Дисклеймер. Це відео не має за мету образити когось чи щось. Воно є лише розважальним і все, що в ньому сказано, є лише суб'єктивною думкою самого автора, тобто мене. Приємного всім перегляду. Хотіла я якось записатися в один салон і тут знайшла в послугах дещо дуже цікаве. Якщо чесно, це дуже не стандартна послуга для салона краси, і називається вона свічка. Там такі свічки були, що я б чуть просто не випала. Моя сама улюблена — це дні вампіризму. Там такі свічки були, як Афродіта, грошове благополуччя, заряд сил на шляху до мети, захист від зла, блін, здоров'я, зміни, зцілення душі, карма, молодість. Коротше, я цим реально дуже сильно зацікавилась і вирішила, що треба подзвонити в цей салон, дізнатися, що це за свічка, як її купити і взагалі, що воно таке є. Бо це таке перший раз, що записуючись в салон, я знайшла такі послуги. І, да, набрала я салон і запитала. А ви поки ще подивіться, які цікаві тут свічки є, поки ще не почався наш дзвінок з адміністратором. Ну, свічки, звісно, да, стрункість, тонізуючі, стосунки з батьками, ну ви самі розумієте, що це таке.
Алло, доброго дня, салон краси.
Алло, доброго дня. Я звертаюсь до вас, тому що знайшла у вас на сайті таку цікаву послугу, як свічка. Я хотіла би запитати, як це відбувається і що це взагалі таке?
Да. Яка саме вас цікавить свічка?
Свічка повертає борги.
Є таке. Свічка виготовляється в різні дні, ну, в определенні дні. Тобто, якщо ви сьогодні замовляєте, то підбирається окрема дата, окремий день, і тоді виготовляється свічка. Ви можете до нас під'їхати, я вам напишу, коли буде та свічка готова. Я вам можу написати, і до свічки ще йде інструкція, як нею користуватися, що потрібно ще читати, як це все робиться. Ну і все, там нічого такого складного немає.
Добре, дякую. А свічки працюють взагалі?
І вам так. Так, вони працюють. Вони працюють, деякі працюють одразу, коли ви запалюєте, а деякі працюють згодом. Вони, ну, ви побачите, дія починається згодом.
А як я маю зрозуміти, що вони почали працювати, що має відбутись?
Ви відчуєте це.
Ага. А якщо...
Ви це відчуєте, то може там чи сон якийсь, ну, вам буде якийсь знак.
Ага, я поняла. Тобто не може бути такого, що я нічого не відчую.
Ні.
Ага. Добре, дякую.
Будь ласка.
Гарного дня, до побачення.
Звертайтеся.
Хотіла по приколу взяти свічку «Повертаю борги», але мені немає що повертати, я не беру у людей борги і не влажу в них. Тому я взяла свічку «Чиста шкіра», яка, ну, типу, хоч якось мене стосується, що могло би хоч якось би проявитися на мені. Бо боргів я не маю, дітей завести не хочу, Афродітою стати я не хочу, я не вампір. І, ну, таке, ви поняли. <laughs> А я за свічкою прийшла.
Добрий день. Ой, да. Ну, все, я тебе наберу, тут девочка прийшла.
А що кажуть клієнти, що працюють свічки?
Ну, працюю, да.
Працюють, да?
Да. І ви їй, от це номер, чи у вас є номер?
У мене є вайбер її, да.
А, Вайбер. Ну, вона вам розкаже тоді.
Добре, дякую.
От.
Я щойно після салона і забрала вже цю свічку, чесно, і я просто в предвкушенні, що мені з нею робити. Будемо з вами, коротше, разом магією займатися вне Хогвартса. Вся наша сьогоднішня магія виглядає ось так. Тут одна свічка, тут заговор. Чувствується щось дуже велике, я в шоці. Далі ось така свічка, ще одна <laughs> огляд на свічки. Цю ми будемо палити сьогодні, а цю, я так зрозуміла, ми будемо палити через тиждень. Трешак. От, зараз прикріплю інструкцію. Любі ребяточки, відкриваємо ми заговор. <laughs> Заговор у нас має бути ось туточки. Це свічка, яку ми будемо палити потім, пізніше. І так, вау! Я грибу. Оце все треба прочитати? В смислі, яке пожертвування? О, Господи, Боже, ви зараз всретесь, як я почну робити цю хуйню. Ну, по-перше, перед запалюванням свічки треба вимовити замовлення, відкинути негативні думки. Руки скласти як для молитви. Oh my God. Божечки, чого я маю скласти руки як для молитви? Вона ж мені написала, що має в мисці стояти. Ладно, буде стояти в мисці, я не буду руки класти. Потім, блін, ще щось не вийде. Це все буде із-за того, що я не хотіла молитися. Спрямувати увагу вглиб свічки і читати вголос замовлення до відчуття досить. Як мінімум 3 рази, блядь, треба читати. Спостерігати за полум'ям та не відходити від самої свічки. Не можна займатися іншими справами, розмовляти по телу. Ви маєте повністю бути сконцентровані. Все, ребята, не буде в мене чистої шкіри, бо я буду в цей момент знімати відео. Погано. Можна взяти сірник. Боже, що за хуйню тут понаписали? І зняти ту шапку, свічка почне горіти, боже, я нічого не розумію. Залишки воску закопати під дерево. Ну, ви собі уявляєте, що я ще стою і під дерево закоплюю остатки свічки. Смішно. Якщо немає можливості закопати, потрібно промити залишки в проточній воді, загорнути у фольгу і викинути у сміття. Після ритуалу потрібно обов'язково зробити пожертвування. <laughs> Зробити пожертвування.
Жертвоприношення. Жертвоприношення.
Жертвоприношення, кого будемо приносити в жертву? Просто що? Яке пожертвування? Тут, типу, навіть немає жодного якогось указання, що це має бути. Ладно, що, приступаємо. Я принесла миску. Я почуваю себе додіком, якщо чесно. Але я дуже хочу чисту шкіру. Сила цієї свічки позбавить Ангеліну прищів. Вугрів. Дівчатки, запам'ятовуйте, як ми лічимо акне. Тільки так. 500 гривень і все, нема нічого на лиці, <laughs> взагалі нічого нема, все пропаде. Зараз до мене приєднається мама, а поки давайте відкриємо цю прекрасну херню.
Що він хоче теж диви. Що теж хоче свічку.
Вона на кукурузу, дивись, якось схожа чуть-чуть. Отак вона має стояти і по ідеї, по інструкції я маю молитись, <laughs> але я не знаю, як це зробити. Типу, о, хай ця свічка позбавить, тут стільки тексти, це просто треш, блядь, тут просто. Так, любі друзі, готові чаклувати? Що вже над свічкою сидить, вже читає заговор. <laughs> Пожертвування себе приносить. Перед запалюванням свічки вимовити замовлення. Тобто я хочу Big Mac, chicken, roll.
Ми вже починаєш?
Я буду це все три рази читати, я буду ржати, наверное, як конь, бляха. Значить, слухай, ти віриш в це, скажи мені?
Може, вони дійсно заговорені якісь, а ти ржеш? Всяке буває, бляха.
Я в таке не вірю.
А якщо я вірю в це все?
Та ні, думаю, так зарево хорошо так.
Ну, то значить, буде у нас сьогодні обзор віруючого і невіруючого. Для ритуалу потрібно обов'язково зробити пожертвування.
Женю візьмемо в жертву.
Я так з цього ржала, я їй пишу, а що це за пожертвування? Вона пише, ну, може, якісь бабусі, типу, віддати які хліба, чи в Приватбанкі на благодійність щось скинути. Я їй пишу, а як це впливає на ритуал? Вона пише, якщо я вам написала, значить це впливає.
Може, дійсно це якісь відьми там, блін, це роблять?
Що, блін, яка це відьма, це астролог. Так, замовлення. Хай уйдуть усі прищі і негоди всі-усі.
А я вірю.
Вона зразу потухла. Все. Все. Сила цієї свічки позбавляє Ангеліну прищів, вугрів, тобто тепер вугрів не зможе їсти. Чорних цяток та інших негарних... Чого негарних? Ну, типа, блін, ладно. Та інших негарних і неприродних процесів і утворень на обличчі і тілі. Свічка усуває сухі шкіри, лущення.
Вона потухла.
Все, вона потухла. <laughs> Погано читала. Енергія ромашки сприяє швидкому загоєнню ранок на шкірі.
Йому нравиться.
Анжела просто.
Енергія кропиви омолоджує шкіру, звужує пори, а якщо робити, якщо вони і так звужені, ще більше звузяться, роблячи її здоровішою і красивішою. Енергія насіння кропу надасть тону шкірі. Хай буде так, і так і буде. Ще два рази треба це прочитати.
Да? Ще два рази?
Ай, блядь, я не можу з цього, звісно. Потім піду під деревом копати її. Та ні, я прикалуюсь, не буду нічого копати. Це ти зробиш це. Сімба. Сімба закопає.
Анжела так дивиться на це все.
Як спочатку сірники знайшла на барбекю.
Як Анжела дивиться на це все? Анжела, ти хочеш приєднатися?
<laughs>
Анжела так уважно дивиться на весь процес.
Анжела, я забираю всі недосконалості шкіри. В мене не буде вугрів, прищів.
Такий так уважно лежить, як цей барон.
І щастя, і здоров'я. Енергія шавлії бореться з бактеріями і мікробами на шкірі обличчя і тіла, зміцнює імунітет шкіри. <laughs> Там не видно. Направ на них.
Видно.
Видно?
Як хтось збавляється від прищів.
Так там не видно.
Це якийсь обряд екзорцизму треба проводити.
Це він привів Анжелу в жертву.
А пахне вкусно.
А пахне як вкусно.
Ну, бачиш.
Ну, от шавлієм, м'ятою. Ну тут, блядь, я теж таку можу зробити.
Ну, прикольно. Та легше на ногу.
Акуратно. Що мені свічку потушити, буду страшна до кінця світу. Мінімум 3 рази треба читати. А мінімум, понімаєш? Анжелко, прочитаєш за мене? Сила цієї свічки позбавляє Ангеліну прищів, вугрів, чорних цяток та інших негарних і неприродних процесів і утворень на обличчі тілі. Насправді це такий бред. Як це неприродних процесів? Прищі – це природні процеси, чого вони не гарні? Типа, прищі – це прищі, типу, їх можна лікувати. Но назвати це негарним і неприродним процесом.
Ну, ти ж хочеш їх позбутися, значить це щось негарне.
Я хочу їх позбутися, тому що без них все одно краще.
Ну, то я ж кажу.
Але я себе не почуваю негарною з ними. Енергія календули бореться з гнійничковими утвореннями на шкірі та тілі обличчя. Сила олії м'яти очищає, оздоровлює шкіру як зовні, так і зсередини, роблячи її більш пружною, гладенькою, стійкою до агресивного довкілля. Омолодженню. Хай буде так, і так буде. Амінь.
Переходимо до приносення в жертву Жені.
<laughs>
Це буде інтересніше.
Щас я ножа достану, потримай свічку, може й тобі шкіру омолодить.
Ні, не надо.
Потримай. Та це ж все бред бредном.
А вдруг твої угрі прийдуть до мене? Не хочу тримати твою свічку.
<laughs> В жертву був принесений один мужчина. Все виконано, як мало бути. А як я їх спитала, а як поняти, що вона спрацювала? Буде знак. Який знак?
Може, Анжела щось покаже зараз.
Вище.
Буде знак.
Заговорить.
Це я сижу і чекаю, поки з'являться якісь знаки, бо окрім зайця, який вибіг на дорогу переді мною, я ніякого знака й не отримала, і я не розумію, до чого тут заєць. Можливо, він має якось мені допомогти з моєю шкірою. Нічого не зрозуміло, блін, ці знаки, час іде, а їх немає. Що ж робити? Може, то шкіра не буде чиста? А тепер давайте серйозно. Я не вірю в цю всю чушь зі свічками, Я не вірю в цю всю дивну магію. І, на жаль, більшість людей, які себе там видають за якихось, ну, я просто буду грубо це казати, ну, грубо говоря, магів, які видають себе за якихось магів чи людей, які мають якусь силу, а вони користуються бідою інших людей. Людей, які там не можуть повернути борги, які там мають поганий стан здоров'я, які мають якісь проблеми в сім'ї, чи там не можуть народити, чи якось не вірять в себе. І зазвичай саме на таких людей розраховують ось такі от типу маги, астрологи, тарологи і так далі. На людей, у яких є проблеми в житті. Тому що ми самі, коли у нас був дуже важкий період в житті, звертались до типу целителя, екстрасенса, не знаю, як це правильно називається, але до людини, яка вірить в те, що вона вміє там виліковувати людей. Ось. Хоча це виявилось не так. Тому я до цього ставлюсь дуже скептично. Це відео дійсно воно створено просто для того, щоб поржати. Якщо ви вірите в силу таро, астрологів, екстрасенсів, в магів і так далі, то це лише ваше право і ніяк образити я вас не хотіла. Просто вирішила, що такий розважальний контент буде прикольним. Напишіть, чи вам сподобалось, чи ні. Хотіла вам ще порадити дуже таку важливу штуку. Якщо ви чимось хворієте, чи якщо є у вас якісь там проблеми, то вирішуйте їх самі. Не звертайтеся до якихось сил і так далі, тому що, знаєте, все в ваших руках. Якщо ви хворієте, звертайтесь до лікарів. Якщо у вас акне чи якісь проблеми зі шкірою, не паліть свічки, а просто лікуйте шкіру. Тому що це відбувається саме так. Моя шкіра стає кращою буквально просто від того, що я її лікую, так як мені це прописала дерматолог. Бо це дуже важливо. Саме лікувати, а не займатися якимось самолікуванням, свічками, екстрасенсами і так далі. Обов'язково звертайтесь до лікарів. І нічого просто не пускайте на самотьок. Це така дуже хороша порада, яку я тільки зрозуміла, коли трішки підросла. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео, коментуйте, обов'язково включайте колокольчик, дзвоник, щоб завжди знати, що в мене вийшло нове відео, бо це дуже важливо, щоб ви дивились систематично, постійно мої відоси. Я вас обняла, поцілувала. До скорої зустрічі. Муа!